І швець, і жнець, і на дуду грець. Полтавський Т Ц К повідомив, що їх співробітники не тільки роздають повістки, а й виконують бойові завдання та збивають шахеди в мобільних вогневих групах. Тепер стає зрозуміло, для чого Т Ц К перевели на режим роботи двадцять чотири на сім. Вони вдень їздять, людей пакують, а вночі працюють в П П О. Але якщо оці казочки про те, що Т Ц К вночі працює в П П О, перевірити важко, то їх щоденне беззаконня перевірити можна в будь-який час і в будь-який день. Черговий випадок я опублікував сьогодні на своєму телеграм-каналі. Там на відео видно, як ТЦКшники намагалися запакувати людину. У чоловіка п'ятеро дітей, плюс він інвалід третьої групи, але їм було абсолютно наплювати. І дуже добре, що знайшлася інша людина, яка заступилася за цього чоловіка і не дала цим виродкам у погонах запакувати чергову жертву. Але, на щастя, з'являються люди, які вже починають давати відсіч у цьому беззаконню Т Ц К, так звані народні месники. Я сьогодні вже розказував в одному відео, що в Чернівецькій області троє чоловіків побили ТЦКшників та поліцейських і забрали у них зброю. І ось ще один випадок, він з Кіровоградської області. У Світловодську Кіровоградської області невідомий кинув два коктейля Молотова у будівлю Т Ц К. Підпал був здійснений двадцять четвертого березня близько опівночі. Невідомий кинув дві пляшки з легкозаймистою рідиною по фасаду будівлі першого відділу Олександрійського Р Т Ц К та С П. Ну отак, потрошки-потрошки, і може люди все-таки почнуть піднімати голову та захищати своє законне та конституційне право на життя.